Добавка Гідродропс, дієтична добавка силімарин, спіруліна, желейні вітаміни А Сі Ві від NutriPlus. Детокс-комплекс допомагає справитися і відновити вашу печінку та вашу травну систему для того, щоб виводити, ви ж знаєте, що печінка у нас основний детокси-, детоксикаційний орган, і йому треба іноді допомагати. І ви це зможете зробити за допомогою комплексів від NutriPlus. Також є детокс міні зі спіруліною, силімарином та алоє з манго. Комплекс анти-ейдж. Я обожнюю його, тому що анти-ейдж комплекс, він підходить тим, кому тридцять плюс, нам всім тут плюс-мінус вже тридцять плюс. І моя любов – це вітамін Д три плюс К два, бо я, як нутриціолог, вважаю, що без вітаміну Д неможлива робота, нормальна робота всіх органів і систем в організмі. Хто знає свій рівень вітаміну Д? Угу. І аналіз ви ніколи не здавали на вітамін Д три, двадцять п'ять О H. Угу.
А скільки міжнародних одиниць в спреї вітамін Д?
Там якраз денне дозування.
Денне дозування різне зовсім?
Денне дозування, воно одне. Це від двох тисяч міжнародних одиниць. Це денне дозування. Якщо у вас занижений рівень вітаміну Д, то там вже йде корекція денного дозування, воно трошки збільшується в залежності від рівня вашого дефіциту.
А взагалі дозування пишуться на баночках чи ні?
Обов'язково. Обов'язково, так, тому що вітамін Д це, ем, як його називають, всюди, обов'язково всюди пишеться дозування, всюди пишеться склад, тому що ви повинні розуміти, яку кількість е, препарату ви вживаєте.
Ну, не тільки вітаміна Д, я маю на увазі там і вітамін С, і вітаміна В дванадцять.
Також в цей комплекс входять желейні вітаміни ай сі ві для підтримки харчування, фокус, спіруліна та ейч сі ен Beauty формула краси. Вона моя улюблена, але я трошки розкажу про неї пізніше. А, також представлений комплекс в форматі міні. Боротьба із зайвою вагою, туди входить L-карнитин, який надає змогу і сил, і настрою тренуватися, отримувати гарні результати спортивні, отримувати енергію, берберин та куркумин для підтримки печінки та шлунково-кишкового тракту, Д три, мій улюблений, як я вже зазначала, спіруліна для підтримки білку, а, і клітковини, і кон-, коктейль для контролю ваги. Також представлений міні-комплекс такий самий.
Є комплекс, який складається з чотирьох позицій, він не ділиться ні на міні, ні на максі, він є стандартним, це комплекс для покращення роботи функцій шлунково-кишкового тракту та печінки. Ем, і зазначу, що алоє з манго іде для того, щоб ваші слизові оболонки загоювалися, силімарин та берберин працюють із печінкою та з рівнем цукру у вашому організмі, а куркумин працює зі шлунково-кишковим трактом. Підтримка імунітету, як я вчора зазначала дівчатам з Рівному, з Рівного, це треба вам, це треба мені, це треба всім. Якраз таки в осінньо-зимовий період, в зимово-весняний період, коли наш імунітет трохи качає, коли з'являються інформації про те, що, вибачте, в нас війна, але кількість людей, захворівших на ковід, трошки збільшилася, і всі починають знову панікувати для того, щоб тримати свій імунітет на максимумі. Для цього створений максі-комплекс для підтримки імунітету у складі вітамін Д три, мультикомплекс для жінок і мультикомплекс є для чоловіків, якщо ви будете радити чоловікам його, вітамін Б дванадцять, шипучий вітамін С і дієтична добавка куркумин. Також міні представлений у трьох позиціях. І незмінний комплекс – це боротьба із цукровим діабетом та інсулінорезистентністю. Дієтична добавка силімарин, берберин, куркумин. Все це працює на шлунково-кишковий тракт, на зменшення рівня цукру у вашому організмі і на роботу вашої печінки. Але я відразу зазначу, що люди, які вже на інсуліні, вони, на жаль, не зможуть приймати цей комплекс, тому що їм потрібен вже інсулін для їхніх клітин. Профілактика серцево-судинних захворювань. Справа в тому, що, на жаль, шістдесят відсотків українців помирає від саме серцево-судинної недостатності, помирають від проблем, пов'язаних із серцем, і наразі кардіологи б'ють на сполох і